Доброго раночку! Всі готуються до Нового року, до Різдва, а ми готуємось до нового посіву. <laughs> Готую землю, насіння і хочу сьогодні трошки попересаджувати свої рослинки. Вже гарно вкорінилися, вже є новенький приріст, і в тайдальчиках є новенький приріст, і в цих висючках, і гвоздичка вже треба пересаджувати, щоб не було загуслень, не було густенько, щоб не розвивалися гриби. І щоб вони далі розвивалися, і буду з них знімати череночки. Сьогодні хочу посіяти петунію, чешський производитель, виробник Чехія. Тут 50 насінин, ось така біленька з різаними краєчками. І хочу посіяти, затекла в мене пачка, ну, то нічого страшного, там внутрі фольга. Чорнобривці прямостоячі, вони будуть такі жовто-гарячі, великі, крупна така квітка, дуже гарні в горшиках, виростають на середину квітня, зацвітають, продаємо такі суперові, дуже подобаються. Маю ось такі контейнери приготувала. Вибачаюсь за звук. От такі контейнери. Зараз зроблю суміш. Маю ось таку дрібненьку суміш, куплену. Нічого сама не роблю, купую суміш. І перший раз ось купила Флорин фірма. Ось таку суміш хочу вам показати. От тільки-тільки відкрила. От вона неначе трохи грудочками, але коли розм'яти, дуже приємна на дотик, мілка зерніста, непогана. Хоча ось щось такий приміс є чогось такого крупненького. Ну, зараз будемо перебирати. І додам агроперліт, все перемішаю і буду насипати в свої контейнери. Набрала я свої ємності торфом, такою сумішю, і приготувала водичку з такою спринцовочкою і буду зараз проливати. Перед тим буду не просто водичкою проливати, а добавлю Енергодар. Це такий фунгіцид, він від гнилі, щоб не гнило, щоб не було бактерій. І добавлю актофіт, щоб не було ніяких сюрпризів, не літали ніякі комарики. Буває, заносимо додому якісь квіти з городу або щось купуємо і сіємо розсаду, і зверху така мошечка літає. Це такий комарик, він дуже шкідливий, шкодить нашим рослинкам, рослинки дуже від нього хворіють, він висмактує від них соки. І для того зараз зроблю з Енергодара і Актофіта такий розчин і ним пролью. В своїх контейнерах зробила я такі бороздки.
Можливо, видно, за допомогою такої лінійки трошки повдавлювала, ось наскільки десь на сантиметр, не дуже глибоко. Приготувала блюдце, зараз сюди висиплю насіння і буду розкладати по тих бороздочках. Висипала я своє насіння, виробник каже, що тут 100 насінин було. Розпакувала я свою пакетик з чорнобривчиками, ще було захищено в такому маленькому пакетику. І ось вони, ці 100 насінин. Зараз хочу я їх порозкладати, посіяти, і буде проростати. Насіння чорнобривців таке досить крупненьке, можна розкладати тако руками. Це вже петунію, то ми беремо там зубочисточку, щось таке дрібнесеньке, голочку, за допомогою булавочки розкладаємо, бо воно дуже дрібненьке. А чорнобривчики, вони гарно проростають, вони крупненькі. Ну, в тому році в мене вийшли непогані чорнобривці. Рано так сіємо, ще навіть немає нового року, сьогодні 22 грудня, і ми вже ось сіємо чорнобривці, і вже ми готуємось до нового нашого такого квіткового розсадного сезону, для того, щоб рано навесні вже у нас були готові всередині квітня, в кінці березня, всередині квітня, на початку квітня, щоб ми вже могли виходити на ринок і продати свою продукцію. Чим раніше, менше конкурентів, проще продати. Квітку виганяємо гарненьку, таку вже вона пригодна до висадження, щоб вона самостійно росла і радувала людей. В нас раненько наступає вже тепло, погода трошки, клімат змінився. Ну і ми прилаштовуємось до всього того. Ось майже я вже розклала, тут геть-геть зовсім трошки лишилось на сімічок, чорнобривчиків. Я дорозкладу, буду загортати і зверху також ж пролью. Буду накривати оцею кришечкою, так накрию, і воно буде проростати, буде стояти, поки не проросте, йому не треба світло. А як вже будуть всходи, то ми поставимо під лампочки. В мене такий є стелаж.
Не зовсім стелаж. Ну, так, як приловчилася, так вже і є. Поки такі кустарні в мене умови, не дуже багато. У мене таке виробництво, промисловість моя поки що по вирощуванні цього всього не дуже велика. Ми прямо не дуже тисячами, мільйонами це все вирощуємо. Не так багато, як такі фермерські великі узгодя, да? А ну, поки так все простенько. Ну, дай Бог, до 1000 рослин я вирощу і, слава Богу, <laughs> дякую йому за те, що маємо, за все дякуємо. Ось так. І ось вони проростуть гарнесенько, дадуть коріннячка, чорнобривчики, а потім вже будемо їх розпіковувати по окремих стаканчиках. Полила я свої чорнобривці і буду закривати контейнер. І ось так він буде стояти і проростати. Завжди закритим тримати не можна. Треба на день, щоб трошки воно розкрилось і щоб провітрити там воздух, щоб не збирались там бактерії. Для того будемо провітрювати щоденно. А як вже будуть сходи, то вже прикривати не потрібно. Відкриємо, і воно будуть під світом будуть проростати. Так, і другий наш латочок мій. Я буду сіяти петунію. Ось таку, навіщо так рано? Хочу ж з неї взяти черенок і розмножити її. Для того сію раненько. Дуже вона гарненька, пишна, багато дає квітів. В тому році була у мене така петунія. І ось в цьому році хочу насіяти знову. Буду <clears throat> висівати зараз, покажу вам, яким методом. Просто вона проростає, гарненька, буде жива, здорова, все буде добре. По петунії трошки задачка ускладняється, так як насіннячко прокрашене в такий білий колір. Насіння ось в колбочки нам пропонують. Тут їх 50 штук. Зараз тако висипом потрусю, щоб нічого не лишилось. І буду розкладати. Значить, моя задача: знайшла собі таку шпажечку. Ось так методично будемо розкладати, не можу навіть зачепити. О, так, треба налаштуватися. Така дрібнесенька тут насінинка. І ось одна за одній. І буду тако розкладати їх в рядочок. Треба пропшикати, полити їх, для того, щоб ця оболонка розчинилася. Тоді скоріші будуть всходи.
скоріше зійде моя петунія, будуть дружно вони взійдуть. Ну, а як взійдуть, тоді теж вже поставимо на світло, на лампочку. Сходити вони будуть в кімнаті при температурі. Не можу спіймати насінинку трошки. Трошки треба ось. Маленька, дрібнесенька. Ну, тако треба посидіти, помедитувати. Уявляєте, хто сіє тисячі. <laughs> Тому набагато складніше. А тут всього лиш на сьогодні в мене 50. Буду партіями висівати. В мене вже куплено більше, ніж 50. Вже, мабуть, сотні на 3 куплено петунії. І буду ось сіяти. Петунію також черенкують вегетативно. Це я розкладаю насіннячко таке дрібнесеньке. А можна петунію черенкувати вегетативно. От як у вас лишиться гарна петунія, яка вам там ви купите, придбаєте або самі посієте. І вона у вас лишиться до осені. І вона буде така гарненька. Вам сподобається. Її восени можна обрізати і вкорінити, тримати, звичайно, є умови, які утримуються і черенкуються петунія. Треба тепло, треба світло. Трошки важкувато в наш час, бо живемо ми трошки в такий час, коли немає того світла. Його більше нема, чим воно є. Досвідчуємо свої рослинки. Ось ганяюсь по блюдечку за насінинкою. Ну, по-другому ніяк, бо руками її не візьмеш. Треба тільки зубочисткою взяти. Ну, зараз якось справлюся. Так, просіяла я свою петунію, ось таку біленьку, з різаними кончиками, дуже гостренькими, гарними. Вийшло у мене 1, 2, 3, 4 рядочки, рідесенько я їх розклала. Лишився у мене ще один рядок, і я ще взяла собі ось таку петунію, Бургурт Стар. Вже в мене така була бургуртна така червона петунія. Зараз отак скотчем помічу, щоб я розуміла, що ось оцей крайній ряд у мене лише один ряд іншого кольору, а це буду знати, що в мене біла, бо інших ніяких поки не сажу.
І буду чекати проростання. Зараз іще побризкаю їх водичкою, щоб змити оцей білесенький наліт, який був на насінинки. Це там і добриво, і вони формують виробники насіння і в добриво, і средства защиты. І можна потрошечку присипати земелькою невеликим шаром і чекати, ось пролью навіть отако, і воно змиється там той покривний шар, який покриває малесеньку насінинку. Зараз присиплю тоненько земелькою і буде діло. Ось, хочу сфокусувати. Геть-геть тонесенько, так наче припудрюю я свою петунію. І вже ми ось перші посіви петунії в нас є. Петунія такий товар, який у нас дуже гарнесенько покупається, купують люди з задоволенням, завжди купують. Перші, звісно, квіти в нас виходять. Це віола і забулася. Такі самі-самі перші квіти, вибачаюсь, віола і маргаритка, такі самі перші квіти, які виходять у нас на продаж. Ну і також петунія, без неї ніяк. І вона в великих кольорах, різноманітних, і жовта, зараз нова є. Я собі вже придбала і жовту, і придбала різних кольорів, і голубу, і темно-синю, і рожеву, і всі-всі кольори востребовані. Ну, звісно, хочеться першою вийти, одної з перших вийти на ринок, тоді гарніша ціна, тоді покупці охотніше всі мої, і всі купують, і зі всіма можна побалакати і дати рекомендацію. Ну, а вже коли йде масово, ми також і масово торгуємо. Масово вже не так побалакаєш з людьми, бо люди йдуть один за одним і немає змоги вже розповісти, як поухажувати за тою квіткою, як зберегти, як зробити так, щоб вона гарніше у вас квітла, щоб були гарніші, пишніші кусти. Просто немає часу. Ну, тому першим більше маємо можливості уділити увагу. Тому сіємо зарання і перші покупці, сподіваюсь, будуть наші. Всього доброго, мої дорогенькі, на цьому буду прощатися сьогодні з вами. Дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, лайкаєте мої відео. Дуже-дуже цьому потребую. І дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Бажаю вам гарного Різдва, щасливого Різдва, перемоги нашій Україні. На все добре. Бувайте!